Скажіть, будь ласка, що таке стрес і дистрес?
Ну, я не буду вдаватися до наукових визначень, я лише хотіла б наголосити на тому, що стрес – це реакція організму на якусь незвичайну ситуацію, ну, неадекватну. Да? От ми звикли до одного, а раптом з'явилася ситуація, яка заставляє нас реагувати. Реагуємо ми, як всі ссавці в природі, або замираємо, або втікаємо, або починаємо боротися. От. Але в цій ситуації в організм виділяється король гормонів, адреналін, ми всі про нього знаємо. Коли його небагато, організм активізується, ми швидше думаємо, ми швидше реагуємо, діємо. Це стрес. Коли стрес триває довго, тривалий час, це вже дистрес, і в організмі адреналіну забагато. Коли його забагато, починає страждати вся система.
Людмила Миколаївна, бувають такі моменти, коли діти приходять додому без настрою. От чи варто батькам звертати на це увагу, от як діяти в таких ситуаціях?
Ну, звичайно, варто звертати увагу, це однозначно, тому що ситуація в країні зараз дуже непроста. Ми знаходимося з вами з грудня місяця в постійній стресовій ситуації, коли новини є гарні, але є і не дуже. І тому батькам потрібно, звичайно, на це звертати увагу і вміти надавати допомогу. Не всі батьки про це знають, не всі батьки реагують на реакцію дитини на стрес, на стресову ситуацію. Інколи пропускаються кризові ситуації, і це шкідливе наслідками.
Як батьки можуть допомогти дитині от при стресі?
Ну, для того, щоб допомогти дитині і собі подолати стрес, стресову ситуацію, дистреси, насамперед потрібно знати, як взагалі долається стрес і якими каналами ми реагуємо. Це емоції, так? Ми знаємо з вами людей, які дуже емоційно реагують на різні стресові ситуації, і це добре, тому що це дає можливість їм позбутися зайвого адреналіну в крові. Є люди, які користуються когнітивним каналом, розумом своїм. Да? Їм дуже важливо мати інформацію, якусь додаткову статистику, вони зразу користуються інтернетом, газетами, засобами масової інформації, планують щось, встановлюють порядок, намагаються зрозуміти логіку подій. Це теж дуже добре. Є категорія людей, які користуються системою вірувань і переконань. Так? Для них важливо звертатися до релігії, до молитви, до Бога, от, до прикмет, до міфів. От. Ну і цьому надати смисл ситуації, тому що дуже важливо мати надію. Так? Є категорія людей, які користуються, наприклад, Не наприклад, для них дуже важливо є соціальне середовище, соціум. Це підлітки, діти, молоді люди, да, люди, які орієнтовані на друзів, екстраверти наші. От, для них важливо бути корисними, для них важливо отримати підтримку саме друзів, подруг. І ми знаємо, да, людей, які, що ти робиш в стресі, да, дзвоню до подруги, приїжджай, поп'ємо кави. І є люди, які хочуть приймати активну участь у громадській діяльності. Це теж можливість виходу із стресу, тому що, допомагаючи іншим, я допомагаю і собі. І такий канал, як тілесний канал, людина прагне до фізичної активності, спортивні навантаження, ванна, душ, масажі різноманітні, навіть побалувати себе чимось смачненьким або фруктами, це теж є можливість виходу подолання стресової ситуації. І ще один такий шостий канал, про який потрібно пам'ятати, він допомагає, це сфера фантазій. Можна фантазувати про уявляти мандрівки різноманітні, на море, в гори. От, дуже допомагає творчість, малювання, вишивка. Наші українські жінки дуже люблять вишивати. От ми зараз бачимо, як це активізувалося. От, тому це і є можливості виходу із стресових ситуацій.
Назвіть, будь ласка, приклади для зняття стресу. Які вони можуть бути?
Ну, перед тим, як говорити ще про приклади зняття стресу, я хотіла б сказати, що дуже важливо знати взагалі про стрес. Про це потрібно знати, потрібно інформувати себе, самому читати і говорити про це з дітьми. І важливо пам'ятати, от те, що я попереду говорила, що існує 6 каналів. Всі 6 каналів є в кожної людини. От. Але якийсь канал домінує, тобто комусь достатньо з'їсти шоколадку, от, і цим налагодити свій настрій, свій внутрішній стан. Комусь достатньо виплакатися, і це буде саме емоційний канал. Так? От, про це потрібно знати. Дуже важливо, і я б хотіла ще звернутися до наших шановних батьків, аби вони не ігнорували емоційними станами, емоційними реакціями наших дітей, тому що різні діти, різні вікові категорії по-різному реагують на стресові ситуації. І якщо діти відчувають, що в сім'ї батьки самі розгублені, втрачається ресурс сім'ї. Тобто, якщо тато з мамою не знають, що буде завтра, післязавтра, то звідки я знатиму про це? Тому батькам потрібно бути дуже обережними в коментарях, дітей краще відгороджувати. От і є певні рекомендації по вікових категоріях, які б я могла сьогодні озвучити.
Для батьків, для молодих батьків, які мають діток від народження і до 2 років, насамперед повинні пам'ятати про те, що в цьому віці діти не можуть виражати свої переживання, неспокій словесно. Тобто вони можуть це робити тільки реакціями. Да? І нормально в ситуації стресу, коли от, в цій ситуації, коли дитина проявляє роздратованість, так, або плаче, в цій ситуації це нормально, і батьки повинні знати про це. Що потрібно від батьків? Турбота, тепло, тактильний контакт, обійми. Найкращим терапевтичним засобом в таких ситуаціях є мамині татові обійми для дитини. На ручки взяв і не потрібно обмежувати дитину в цьому контакту. Потрібно пам'ятати, що розумові і от словесні здібності дитини обмежені. Дитина не може висловити свої думки, не можна висловити про те, що вона відчуває, не знає, що таке простір, не має ще уявлення, час, коли це буде, коли ми говоримо, що там з часом стане все нормально. От. Але дуже багата уява. Тобто в умовах відсутності уявлення про простір і час дитина може собі нафантазувати дуже негарних речей. Тому нормально, коли дитина відчуває неспокій, так, і безпорадність, залежить від реакції батьків надзвичайно. Можуть проявлятися нічне нетримання. Може таке бути, і це не є. Дитина може боятися темноти, боятися залишитися сама, може бачити вночі кошмари, заїкання, втрата апетиту, розгубленість. Такі речі можуть бути, і батьки повинні знати, що це реакція дитини на стрес і на таку стресову ситуацію. Що потрібно від батьків? Розуміння, що це не нормальна реакція в ненормальних умовах. От нормальна реакція в ненормальній ситуації – це нормально. От. Підвищена увага, максимальна близькість, тому що для діток 3-5 років дуже важливо. Для дівчаток важливе спілкування з мамою, з татом, для хлопчиків з татом, з мамою, тому що це було рівномірно, не відчували себе обмеження в любові одного з батьків. 6-11 років – це вже от молодший підлітковий вік, і діти в цьому році, ну, вже спроможні зрозуміти смисли смерті, важкої втрати, страхи і неспокій найбільш явні як реакція. Тобто ці діти можуть реагувати по-різному і Можливі навіть уявні страхи, да, бажання бути залученим у всіх подробицях, тобто це ходьба по лезу, коли і страшно, і хочеться все знати. А от в стресовій ситуації це складніше. Нормально, коли дитина може в таких ситуаціях, наприклад, повернутися до смоктання пальців. Це реакція на стрес, і ми про це повинні знати. Може бути дуже роздратованою і агресивною, проявляти агресивність, тому що я не знаю, як поводитися. От. Може проявляти залежність від когось із батьків, наприклад, або ж залежність від друзів, до когось прилипання. Ми можемо спостерігати у дітей головний біль, і не можна ігнорувати цим, тому що коли дитина боїться, судини звужуються і це можуть бути проблеми. Може уникати школи і друзів, так? Також боятися темноти. Що вимагається від батьків у підлітковому цьому молодшому? Ну, я би такими здоровими буквами написала терпіння і прийняття своєї дитини. І обов'язково розподіл ролей і обов'язків у сім'ї. Тобто дитина повинна знати, що від нього також щось залежить у цій сім'ї. Тобто, а ти малий, тобі цього не потрібно, ми вирішимо самі. Ну, сьогодні самі, а завтра дитина не знає, як вирішувати проблеми і не залучений. 12-14 років – це підлітки, які дуже залежать від думки друзів. І ми знаємо, що в підлітковому віці на перше місце саме спілкування, коло друзів. Дітям потрібно знати, що їх страхи відповідають тому, що відчувають інші друзі. Так от, моя подруга, друзі в класі, от ми всі так думаємо, і їм так легше, тому що це ресурс, ми однаково думаємо. Потребують, дуже потребують пониження градуса тиску на підлітків, тому що ну, психологи спостерігають, я досить часто, що чим більше виклично поводяться підлітки, тим більше дорослим хочеться їх притиснути. Цього не потрібно робити, тому що вони мають можливість в якійсь мірі і заявити, ствердити свій характер, показати свої реакції. Ну і, звичайно, схвильовані і от, можливе з'явитися почуття провини за те, що відбувається. Нормально, якщо можна говорити про таке нормально, може бути безсоння, так, втрата апетиту, різноманітні протести, не заходьте до мене в кімнату, не залазьте до мене на сторінку, не втручайтеся в моє життя і таке інше. Проблеми в школі, тому що стрес Коли дитина в стресі, коли не знає виходу з нього, найменше, що хочеться, це вчитися, хочеться знайти розуміння і хоч якусь модель виходу і підтримку. Фізичні болі, от, небажання бути з друзями. От, з одного боку, да, така суперечність, коли і хочеться, щоб тебе розуміли, бути в колі друзів, разом з тим і хочеться відійти, побути наодинці. Ну і від батьків, що потрібно? Заохочувати спілкування і участь в заняттях з ровесниками, знову ж таки тренування, розпорядок і розподіл ролей і обов'язків у сім'ї, тим більше, що підлітки 12-14 років, зараз до них можна звертатися, потрібно звертатися, інколи вони проблеми сімейні вирішують набагато простіше, ніж це знає тато й мама. 15-18 років – це вже наші старшокласники. Тут потрібно пам'ятати про те, випускники, старшокласники, присутні страхи, пов'язані з загрозою загибелі, загрозою близьким і собі. Так? Тому що я уявляю ситуацію, я думаю, що тата заберуть, або мені прийдеться, або якийсь теракт, або ще щось буде. Діти розуміють, що це вже загроза близьким, і це виникає конфлікт між природнім прагненням до автономності бути окремо і разом з тим потреба близькості і контролю близьких, щоб мене контролювали, щоб я був під наглядом, щоб я знав, що з моїми батьками, з близькими все нормально, але разом з тим я хочу бути десь осторонь. Ось така суперечність. Нормальним є те, що старші підлітки, юнаки не хочуть виражати свої почуття перед батьками. Можуть спостерігатися, знову ж таки, головні болі, тому що подавленість, якась байдужість. От ми інколи бачимо, да, що байдуже, таке сталося лихо, а йому байдуже. Це демонстративна така байдужість, розгубленість. Можемо спостерігати ризиковану поведінку, і ми знаємо випадки, коли діти на Майдані були, да, от хочеться бути у вирі цьому всьому, це спонукає саме така ризикована поведінка. Прояви агресії, вони є, і нікуди ми з цього не дінемося. Зниження, знову ж таки, успішності і конфлікти з батьками. Не стільки конфлікти вже із ровесниками, а можуть бути саме з батьками. Що потрібно? Заохочувати участь у громадській діяльності, якась допомога. Все, що ми, тим більше зараз ми бачимо, як активізувався волонтерський рух, різноманітні Акції, дати можливість старшим підліткам, юнакам, старшокласникам проявити себе через громадську діяльність і тим самим ствердити себе. Спілкування з друзями, да, знову ж таки, благочинність, яка в нас сьогодні в школах надзвичайно популярна, запитана, і ми знаємо дуже багато ініціатив саме від старшокласників, від дітей. Дуже багато прикладів. І заохочення, звичайно ж, аби це не було не з ініціативи дорослих, і якщо цього не хочеться, заставляти їх, звичайно, не потрібно.